Лише кожен п'ятий житель Кіровоградщини вирішив, кого хотів би бачити на посаді очільника області, якби проходили вибори. Про це йдеться в результатах дослідження Центральноукраїнської соціологічної лабораторії. Опитування проводилося протягом другої половини вересня. Загалом було опитано 600 респондентів, постійних жителів області. На першому місці нинішній голова облдержадміністрації Сергій Кузьменко. За нього проголосували б 36% опитаних, які визначилися і підуть голосувати. На другому місці колишній очільник області Сергій Ларін із результатом 33%. 7% хотіли б бачити на цій посаді екс-голову Андрія Ніколаєнка. Решта кандидатур не подолали 5-відсотковий бар'єр. На виборах президента України майже 19% респондентів, що визначилися зі своїм вибором, проголосували б за Юлію Тимошенко, 14,5% за Петра Порошенка і 13% за Олега Ляшка. Рейтинг політичних партій на виборах до обласної ради виглядає так. Перше місце – партія «Батьківщина», 24% голосів. Далі «Опозиційний блок» 16%, блок Петра Порошенка 13,5%, Радикальна партія Олега Ляшка 12%, «Самопоміч» майже 10% і «Укроп» 5%. На виборах до Верховної Ради майже 19% респондентів проголосували б за «Батьківщину», 13% за блок Петра Порошенка та Радикальну партію, 10,5% за «Опозиційний блок», 10% за «Самопоміч» і 6% за «Свободу».
Я мушу відзначити, що мова йде лише зараз про відсотки від тих людей, які обрали собі партію, а не від усіх. 63,5% людей не обрали партію. І тут же видно поруч, що обрали 36,5% людей.
З точки зору еволюції соціології, дослідження соціологічних за останні 11 років ще такого не було показника, щоб третина людей так не враховувала важливість свого голосу. Тому в цьому сенсі, звичайно, ми можемо говорити про те, що дві категорії людей, приблизно більше 30%, які або не визначені, або не вважають за потрібне голосувати. Нам здається, що причина тут полягає в тому, що, по-перше, на політичній арені здебільшого функціонують і обертаються значною мірою люди, які уже неодноразово були при владі, або ж, скажімо так, не представляють нових планів і програм.